Привіт! Сьогодні ми продемонструємо вам, як легко та швидко встановити сумісний лазерний картридж Patron Green Label до вашого друкуючого пристрою. Сумісні лазерні картриджі Patron Green Label виготовляються в Україні з використанням сучасних та якісних комплектуючих. Основними перевагами сумісних лазерних картриджів Patron Green Label є вартість, яка в декілька разів нижча за вартість оригінального картриджа, можливість перезаправити картридж та гарантована сумісність з друкуючими пристроями, що вказані на пакуванні. Після того, як ви переконалися, що картридж підходить саме до вашого друкуючого пристрою, розпаковуємо картридж. Для підготовки до роботи сумісного лазерного картриджа Patron Green Label легкими коливальними рухами перемішуємо тонер в бункері картриджа. Далі вилучаємо захисну чеку та фіксуючі елементи помаранчевого кольору з обох боків картриджа. Для інших сумісних лазерних картриджів Patron Green Label процес підготовки до роботи є аналогічним, хоча залежить від конкретної моделі лазерного картриджа. Перед заміною картриджа переконайтеся, що друкуючий пристрій перебуває в режимі очікування та не виконує завдання з друку. Відкрити кришку пристрою, щоб отримати доступ до відпрацьованого картриджа. Зазвичай це можна зробити, піднявши передню або верхню кришку, залежить від моделі вашого принтера. Обережно від'єднайте відпрацьований картридж з посадкового місця та вилучіть його з вашого друкуючого пристрою, потягнувши його назовні. Встановіть новий картридж Patron Green Label у ваш принтер у рівному горизонтальному положенні. Ви маєте почути негучне клацання при встановленні картриджа на посадкове місце. Далі закрийте кришку принтера та очікуйте, доки закінчиться процес ініціалізації нового картриджа. В меню друкуючого пристрою обираємо друк тестової сторінки. В нашому випадку це треба зробити з П К.
Як бачимо, тестова сторінка демонструє чіткий та насичений друк. Тепер ваш принтер повністю готовий до друку. Дякуємо за перегляд! Тепер ви знаєте, як встановити сумісний лазерний картридж Patron.